Пам'ятний день, що відзначається в Україні двадцятого лютого на вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увінчання пам'яті Героїв Небесної Сотні. Гідність, свобода, відвага, єдність, честь стали одним з головних об'єднаних цінностей Революції Гідності. Пам'ятний день встановлено указом Президента України одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року з метою увінчення великої людської громадянської національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Це відео присвячується пам'яті Героїв Небесної Сотні. Чи зможемо осягнути їхню відвагу? Попри страх ціною власного життя заради майбутнього. Пам'ятаємо їх подвиг, щоб передати нашим нащадкам історію наших днів. Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо. В лицарі зі смерті плинуть човни, пливуть човни, пливуть, героям слава, вписана у серці. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні. Ніхто не вправі забути морозні дні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці, аби прорости в наших серцях червоними квітами пам'яті. Небесна сотня – то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокойте земле рідне свою дитину. Їх в мирі, Господи, прийми до себе, і шлях високий, Боже, освяти, за чисті душі, що злетіли в небо, небесній сотні шана й молитви.
Мы верим в то, что меня благодыня. Там хвилів стать людьми. Стать счастливая Украина. Стали мудріші ми.
Пролунало в країні мовчання, навіть вітер затих на хвилину. Відбулося останнє прощання, і словами герої не згинуть.
Герої спочили у небесну сотню. От з висоти вберігатимуть нас, щоб не могли вороги підступити, а до України настав слушний час.
Горить свіча, і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героїв України пам'ятає.